Добрий день, шановні телеглядачі! Сьогодні своїм документальним фільмом я вкотре хочу довести те, що несе руський мір. Спілкуючись із журналістами із Радіо Свобода, які об'їздили всі деокуповані території і бачили своїми очима все те, що несе російська чума під виглядом визволення. Залиманська середня школа в дві тисячі сьомому році війшла в п'ятірку кращих сільських шкіл на Україні. Ця висока заслуга була дана завдяки педагогічному колективу школи, директором якої був Клюєв Геннадій Леонідович. Я тоді постійно знімав на відео всі їхні свята і заходи, які вони проводили. І все це відображене в цьому відео, яке є у мене на каналі Анатолій Гарагатий. За останні роки Залиманська школа постійно оновлювалася. Був зроблений капітальний ремонт із заміною всіх вікон. Комп'ютерна і оргтехніка постійно покращувалася, і школа процвітала. На жаль, все це тепер є в минулому, тому що якісь істоти із сусідньої країни вважали, що ви рухаєтесь не туди, де вони хочуть, а в їхній руський мір, який є визвольним.
Мені важко е, ділитись тим, тому що, в принципі, по роботі ми багато проїжджаємо таких місцин, де саме школи побиті. І, і біда в тому, що це для нас не, як сказати, дуже тяжка втрата. Бо ми втрачаємо це майбутнє, яке мало виховуватись.
О, так, так.
І ми його втрачаємо. На жаль, на жаль, росіяни б'ють по ньому.
Пошли потихеньку.
І доволі часто. Я вам скажу, Херсонщина, Миколаївщина, Донеччина, Луганщина, де б не було, школи розбиті всі.
Оце таке
Mm. Ну, з того, що я бачу. З того, що я бачу. Тому це прикро. Звичайно, прикро. Але, слухайте, якщо переможемо, ми знайдемо, де навчати дітей. Головне, що вчителі є.
було б, було б, було б де, де.
Було б де. Було б кого.
Оце дитяча кімната, дитсадок отут. Дітки спали, відпочивали.
Це по, по шафкам видно.
Так, оце все. Оце все.
Слухайте, так у вас тут нова кімната була. Це для проєктора зроблено.
Це був проєктор з навчання.
Да. А як же вікна пластикові, оце ж в дві тисячі чотирнадцятому році по всій школі зробили пластикові вікна.
Тобто тут був капітальний ремонт.
Ясна річ, до війни був капітальний ремонт зроблений. Все ось, ось проєктор.
Да, це проєктор ось.
Так, для дітей оце все було в дитсадку.
І ви кажете, що школа непроста все одно була. З званням найкращої?
Це ж було в дві тисячі сьомому році.
А.
В сьомому вона зайняла, а після цього ж вона прогресувала і прогресувала. І зайняла, може, і перше місце в Україні. І все.
А дві тисячі сьомого її визнали в п'ятірці краще.
П'ятірки кращих шкіл, сільських шкіл України. Так, да. Оце вона. Да. Оце спортзал був, спортивний зал. Оце ось Залиманська школа. Ось включите, подивитесь по Ютубу, дві тисячі сьомий рік. Краща школа, одна із кращих в Україні, і яка, в якому стані вона зараз знаходиться. Україна понад усе, ми переможемо.